Що такого зробила близька вам людина, що змусило вас сказати: «До біса все, з цими стосунками покінчено»? Висварив мене за те, що я пропустила бейсбольний матч молодшої ліги з його сім'єю, щоб відвідати дідуся в лікарні. Це був останній раз, коли я бачила його живим. Гаразд, звучало не дуже. Я мала на увазі дідуся. Моя колишня взяла мою вантажівку і повернула її з краплею бензину в баку. Потім вона взяла мою банківську карту з гаманця, заправила свій позашляховик і поїхала на роботу. Я завів машину, доїхав до заправки, відкрив гаманець, а моєї картки не було. Це було тоді, коли я був бідним і не мав жодної кредитної картки, лише дебетову. У мене не було готівки в гаманці, тому не було бензину. Я намагався повернутись додому, але в мене закінчилось пальне. Я подзвонив їй, попросив про допомогу, але вона відмовилась. Мій приятель підібрав мене на узбіччі дороги, я повернувся додому, зібрав свої речі і одразу ж виїхав. Я жив на дивані у друзів кілька тижнів, перш ніж знайшов нове житло. Друзі такі друзі – це справді одна з найбільших любовей у світі. Я можу не розмовляти з ними щодня і не знати всіх подробиць життя, але якщо другові потрібно десь зупинитись або щоб я їхав кілька годин, щоб витягнути його з поганої ситуації, я завжди це зроблю, і я знаю, що вони зробили б те саме для мене. Фізично забарикадував мене в спальні і змусив переодягнутись саме в те вбрання, яке він хотів, щоб я вдягла, перш ніж ми змогли піти зустрітись з його друзями. Я вдягла його лише для того, щоб він дозволив мені вийти, а потім пробігла кілька кварталів, поки він зачиняв двері, і викликала Uber до будинку моєї подруги. Я тоді служив на флоті і познайомився з дівчиною через додаток. Ми спілкувались кілька тижнів, і все було добре. І ось я повертаюсь з навчання, і ми зустрічаємось особисто. Вона була щонайменше на сорок кілограм важчою, ніж вдавала в інтернеті. По фото і розповідям вона мала двох дітей, про яких не розповідала, від двох різних чоловіків. Купила, типу, мені цуценя пітбуля за півтори тисячі доларів, щоб викликати відчуття боргу. І перше, що вона зробила, це попросила мене освідчитись. На той час я був скромним і жив у казармі, тому я запанікував і подзвонив керівнику з роботи, щоб він мене врятував. Дякувати Богу, він з'явився через п'ять хвилин з криками про те, що я мав бути на вахті, закинув мене в свою машину, і вони з дружиною приготували мені домашню вечерю того вечора. І я б пішов за ним навіть через ворота пекла за те, що він зробив для мене тієї ночі. День матері. Я працювала чотирнадцять годин на добу, тому що перекривала свою зміну і виїжджала на додаткові виклики. Приходжу додому, а колишній питає, що я готую на вечерю. Я кажу, може ти приготуєш, це ж День матері, а я щойно відпрацювала чотирнадцять годин. Він відповів, ти мені, бля, не мама. І у нас при цьому було двоє дітей. Під час сварки вдарив кулаком по гіпсокартону біля моєї голови, коли я тримала на руках нашого малюка. Не шкодую, що розлучилась.
Мені треба було поїхати до однієї з доньок, яка потрапила в реанімацію. Вона жила в Мічигані, а я в Грузії. Її мама сказала, що прогноз був похмурий, і я невідкладно поїхав до неї. Моя тодішня дівчина якось в'їхала на машині в стіну гаража. Вона була в порядку, але стіна трошки пошкоджена. Я намагався втішити її і заспокоїти, ну як міг, перебуваючи за тисячі кілометрів від неї. Потім я почув від когось іншого випадково, що вона вважає мене недостатньо співчутливим. Я зателефонував їй після відвідин доньки. Знову ж таки нагадаю, вона у відділенні інтенсивної терапії, і ще на парковці лікарні вона почала сварити мене за те, що я недостатньо турбуюсь про неї. І я порвав з нею прямо тоді, в ту ж секунду. Моя дочка була на порозі смерті, а вона хвилювалась, чи правильно я її втішаю. Я розлучився з нею, ми прожили у шлюбі три роки і всього разом чотири роки. І я побачив її, коли вона сиділа на ліжку і наповнювала себе забороненою сумішшю. Діти були в сусідній кімнаті. Вона деякий час боролась і була чиста. Потім повернувся той самий друг з минулого, і вона знову підсіла на це лайно. Я забрав дітей і отримав повну опіку. Не знаю, де вона зараз. Бив мого, ну тоді нашого кота. Притому це він наполягав на тому, щоб завести кота. Я хотіла кота, але не дуже хотіла витрачати наступні десять років на щоденне прибирання лотків. Врешті-решт я здалась, бо він був дуже наполегливим. Через кілька місяців одного разу він прийшов додому з роботи в поганому настрої, і кішка потрапила йому під ноги, як це зазвичай роблять коти. Він штовхнув її і накричав на неї, а вона втекла і ховалась під ліжком кілька годин. Між нами і так все було досить погано, але це стало останньою краплею. Я сказала йому, що якщо він не може дивитись, куди йде, то не повинен жити з котом. А він відповів щось на кшталт «тоді позбудься її». І я сказала, що краще позбудусь його. Я сказала йому, щоб він збирав речі і знайшов собі інше місце для проживання. Він поїхав до своєї мами, і я бачила його лише раз після того дня, коли він мав підписати якісь там папери, щоб підтвердити, що він з'їхав з нашої квартири. Постскриптум. У мене ще є кішка, і вона ідеальна, і я її дуже люблю. Вона все ще підставляє мені підніжки майже кожен день. У мене був хлопець, який був зациклений на грошах і вимагав оплату, коли ви просили його про будь-яку послугу, що, гадаю, було червоним прапором з самого початку. Я працюю в сфері перевезень і хотіла заробити додаткові гроші, працюючи вночі, оскільки в цей час там багато роботи, плюс бонус за нічні зміни, а це додаткові гроші. І я запитала свого хлопця, чи може він поїхати зі мною заради безпеки. Він погодився, якщо я йому заплачу. Мене це влаштувало, оскільки ми багато заробляли на цьому. Одного разу у нас було звичайне побачення. Ми перекусили в ресторані, і тут до мене підійшов бездомний і почав просити гроші. Я відмовила йому, і він став дуже неприємно на мене дивитись, лаятись. Замість того, щоб мій хлопець підтримав мене, він відійшов від мене і відмовився захищати мене від агресивного безхатченка. Я запитала його, якого біса? Чому ти не підтримав мене під час цього? Ти ж бачив, що він стає агресивним.
Він відповів, що захистив би мене, якби я йому за це заплатила. Але оскільки ми не займаємось проституцією і він не мій сутенер, то не зобов'язаний захищати мене беззастережно. Так, я кинула його прямо тут. Він використовував мене лише для того, щоб викачувати з мене гроші. Вона вимкнула обігрівач в акваріумі мого червонохвостого удава. Оскільки акваріум стояв у вільній кімнаті, я перевіряв його лише раз на декілька днів. Була зима, і я щойно погодував його, тому залишав його на кілька днів у спокої, щоб він не відчував стресу і не мав проблем з травленням. Вона зайшла прямо за мною і вимкнула його з розетки після того, як кілька тижнів сперечалась зі мною, щоб я повернув його, але я відмовився це зробити. Через кілька днів я пішов перевірити його і помітив, що він замерз до смерті. Я запитав її, чи знає вона щось про це, і вона відповіла: «От облом, тепер, мабуть, можеш викинути все це лайно». Наступного дня, коли вона була на роботі, я спакував всі її лахи і викинув на подвір'я її сестри. Її сестра завжди казала їй робити те, що їй заманеться. Якщо я не поступаюсь, і неодноразово казала мені позбутись змії, інакше її викинуть. Покийся з міром, Дуббі, мені дуже шкода, друже. Багато років тому вона приходила тільки до мене або ми гуляли. Ми зустрічались близько п'яти місяців, коли я нарешті побачив її квартиру. Скрізь було сміття, вона жила в убогості, раковина повна брудного посуду з пліснявою, простирадла були в плямах і виглядали так, ніби їх ніколи не міняли. Лайно її кота в кожній кімнаті квартири, яке ніколи не прибирали, запах просто вбивав. Я провів там десять хвилин, поки вона збиралась, і мені стало погано. Може, я поверхневий? Ну, як би там не було, я відповів їй категоричною відмовою. Я розійшовся з нею на місці і пішов, з тих пір ніколи з нею не розмовляв. Мій колишній чоловік думав, що я сплю, і назвав моє ім'я, а коли я не відповідала, сказав: іноді мені хочеться облити все ліжко бензином і підпалити тебе. Що за довбаний мудак, я не бажаю йому нічого, крім найгіршого. Був на стадії планування та організації весілля. Дізнався, що вона випадково переспала зі своїм босом. Це було майже десять років тому, а у мене до сих пір є проблеми з довірою. Вона сміялась з мене з кожного приводу, з дрібниць, з того, що я робив, з усього, те, що я люблю здавати назад на парковці, мою одержимість гігієною зубів, та навіть те, як я зав'язую свої довбані шнурки, список можна продовжувати безкінечно. Він був абсолютно розбитий на вечірці сюрпризі, яку я готувала кілька тижнів. Через тридцять хвилин після того, як він пішов на вечірку, він відключився на задньому дворі обличчям донизу. Коли я намагалась перенести його в ліжко, він кричав на мене на очах у наших друзів, щоб я залишила його в спокої. Врешті-решт ми віднесли його до ванної кімнати, де він провів решту ночі. На той час я вже рік не пила. Я дала йому день чи два, щоб він просох, а потім ми розійшлися. Це був один з найважчих днів у моєму житті, але я дуже рада, що зробила це. Ми обоє стали набагато щасливішими.
Вона не могла замовкнути про колишнього. Я думав, що вони зустрічались, ну, в останні роки, а виявляється, все це було тридцять з гаком років тому. І на той час вона була неповнолітньою, їй було сімнадцять, а йому майже тридцять. Мій найкращий друг звинуватив мене в тому, що я пережила насилля. Я була настільки шокована, ображена і присоромлена, що довгий час нікому не розповідала про це, поки не мала можливості пережити це самостійно. Кілька місяців після того, як це сталося, моє лібідо було пригнічене, і я відчувала огиду до свого тіла. Я нарешті набралась сміливості розповісти своєму тодішньому хлопцеві, що зі мною сталося. Я зі сльозами на очах, а його відповідь була такою: «Ну, ти гаряча, я насильника не звинувачую, я вважаю абсолютно жахливим, що ти знала, чому не хочеш займатися сексом, і змусила мене страждати». Я вигнала його того ж тижня. Я пережив шість років божевілля з тією жінкою, яка діяла як культовий лідер, і мала гарем друзів, які купували їй речі, давали їй гроші, часто навіть на шкоду собі. Буквально один хлопець не заплатив за оренду житла за місяць, щоб допомогти їй зберегти велосипед, який потрапив до ломбарду. І я дізнався про це пізніше. Але найбільше мене розлютило те, що я покопався в її минулому і дізнався, що вона швидше за все зустрічається з хлопцем, якого називала своїм двоюрідним братом. Потім вона зникла на три дня, вона робила це і раніше, і зазвичай у неї були нормальні виправдання. Вона психічно виснажена і мусила втекти, або не приймає ліки і таке інше. Коли я запитав її, де вона була, вона накинулась на мене. На той час я вже вирішив піти, але вирішив дистанціюватись від неї замість того, щоб прямо сказати їй, щоб вона пішла геть. І я не люблю конфронтації. Вона накинулась на мене і сказала, що їй треба йти на поховання. Вона стверджувала, що її члени сім'ї померли за тиждень до цього. Я знав, що це брехня, тому що вона сказала спільному другу, що не ходить на поховання ніколи. Тоді я назвав її психопаткою і сказав, щоб вона мені більше ніколи не дзвонила. А також сказав їй удачі з твоїми двадцять п'ятьма хлопцями, що, за словами її подруги, довело її до ручки. Кілька речей, які зробив мій колишній, які стали цвяхом у труну наших відносин. Ці врізались в пам'ять найбільше. Перше, напередодні Різдва ми дізналися, що мого брата вбили. Я написала, намагалась йому зателефонувати, оскільки була в паніці, дуже засмучена, і його єдиним коментарем було те, що я зіпсувала йому свято і що ми можемо поговорити пізніше про це. Друге, на той момент ми вже майже розійшлись, але все ще жили разом, поки я не змогла з'їхати. Він сказав мені, що більше не кохає мене, що зраджував. Пішов на святкування на робочу вечірку і сказав мені, що не хоче, щоб я йшла з ним. Наближався мій день народження, і мій бос вирішив прилетіти в місто і взяти мене покататись на лижах, оскільки у мене були дуже важкі часи.
Мій бойфренд побачив, як я одягаюсь, зупинив мене і тримав, щоб я не могла піти. Сказав, що я повинна була запросити його, що я не повинна кататись на лижах, не знаючи, як сильно він хотів би поїхати з нами. І загнав мене в кут, щоб я не могла вийти з нашої квартири. Мій бос був на вулиці і чув, як він лає мене і пише смс, питаючи, чи не хочу я викликати поліцію. Врешті-решт я провела цілу годину, ховаючись у шафі і плачучи, поки він не заспокоївся, а потім втекла і пішла з моїм начальником. З того моменту ми з босом працювали над тим, щоб мені зняли квартиру, і я могла піти від нього.